Ми в місті Дубно і прямо перед нами Дубенський замок. За всю свою історію замок жодного разу не було захоплено, незважаючи на спроби татар, казаків, росіян та шведів. В той час, коли Колумб відкрив Америку, тисяча чотириста дев'яносто другий рік, князь Острозький збудував Дубенський замок. До цього тут було дерев'яне укріплення, але кам'яним замок зробив саме Костянтин Острозький. На території Дубенської фортеці розташовані два палаци – палац Острозьких та палац Любомирських. В замках зберігались незліченні трофеї, коштовний посуд, книги, картини, ікони, зброя і захисне озброєння, хутра тощо. О, тут якась кафешечка, накривають столи, буде частування. Замок Острозьких зараз на реконструкції і відкриті тільки каземати. Ходи там настільки великі, широкі, що ними могла проїхати карета, зайти військо і могли сховатися жителі міста під час облоги. Ось вказівник нам якраз показує, що палац Острозьких і каземати направо, смачно поїсти туди ж, а палац Любомирських наліво. В радянські часи тут була військова частина, і саме тоді на подвір'ї з'явилися сині ялинки, які користувались особливою популярністю в радянських чиновників. Зараз територія замку є державним історико-архітектурним заповідником. І хочеться сказати величезне дякую працівникам музею за те, що так гарно і дбайливо зберігають та доглядають пам'ятки історії. Це надбрамний корпус, а ми йдемо в палац князів Любомирських. Це мисливська кімната. Розповідають, що якось Михайло Любомирський запросив в замок польського короля і влаштував йому шикарне полювання на ведмедя, за що розчулений монарх пожалував князя Міхала генеральським чином. А ось син Михайла Любомирського, Юзеф, коли російський цар захотів викупити Дубно і створити там центр Волинської губернії, назвав таку ціну, що імператор не потягнув. Правда це чи ні, але губернською столицею став Житомир, а Дубно перетворилось на провінцію. Трошки тут моторошно, хоча експонати і вражають, і дуже виглядають природньо, але о, ось це, напевне, цей ведмідь. Але, напевне, ми звідси вийдемо і підемо в інші кімнати.
Це якась як весільна зала, напевно, так? З вишиванками тут. Наречений, наречена. Рушники з вишивками, мотанки. Фотографія Гоголя тут, напевне, тому, що саме цей замок письменник обрав місцем подій повісті Тарас Бульба. Тут жила панночка-полячка, яку покохав син Тараса Бульби Андрій. Тут посуд тих часів. О, це, напевне, дідух. А це макет господи української. А це, напевно, молодий і молода. Так одягалися. Ще різні вишивки. Кожної області була своя, чи повіт, як там, була своя вишивка. Неначе писанка село. Ніколи не любила краєзнавчі музеї, а тут прям залипла. Хліб всьому голова на столі. Друкарська машинка. Зброя цікава. Тут цілих два зала зброї.
Там ще один. О, тут самовар. Кольчуга. п'ятнадцяте-сімнадцяте сторіччя. Що, справжня? Моль трохи її поїла. Але так нічого. О, який козак. Отак. О, булава, дивись. Гетьманська булава, сімнадцяте сторіччя. А це полковницький. Пернач Шестопе. А це що таке стремена? Прикольно. Лук татарський. Чого він такий кривий? Життя його бідного покрутило. Арбалет. Щит. Стремена. Тож да, тож вода кругом навколо нього була. М? А тут що? А, тут скриня. Гардеробна. Угу. Посуд. Столові прибори, верніше. А тут, да, порцелян. Що тут у нас? Сервіз столовий англійської фірми Johnson's Brothers кінця дев'ятнадцятого сторіччя. От так от. Книжки так само, як в цьому, як в Луцькому замку, старі книжки.
Що пішли з
Що?
двадцятого сторіччя.
Ну, класно. Що ми прийшли? Перше, пер... Ну, ми в обратну сторону, в зворотній.
Ми, ми пройшли, треба було звідси починати.
База заліза. Угу. Римський час. Що тут у нас в римському часі? Прикраси. Ось такі. Що це таке? А де пояснюють, що це таке? Прикраси і елементи одягу. Так, ранні слов'яни. Що в ранніх слов'ян було? Глечики.
І Київська Русь. тринадцяте, десяте, тринадцяте сторіччя. Угу. Залізні знаряддя. А це що, скляні браслети. Вже хрестики, он вже були хрестики. Так. Але обід. Мамонти з динозаврами. Мезоліт. Дуба міді. Ой, <laughs> це я не буду знімати. Ідемо на перший поверх. Банкетна зала. Це що лишилося від банкетної зали. Це ліпнина німфами. Оце вона така була, так? На виході чи на вході в зал для балів є кімната сміху, ну, королівство кривих зеркал. Звичайні криві зеркала, ми вже їх не знімали. Зараз ми піднімемось цими сходами і вийдемо до дівочої вежі або Беатки. І ще одна легенда. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році в замку готувались до весілля. Виходила заміж племінниця князя Острозького Беата. Під час святкування на замок несподівано напали татари. Беата піднялась на вежу і наказала вистрілити з гармати. Пострілом було вбито татарського хана, татари зняли облогу, і весілля продовжилось. Ще з цієї сторони від входу. Тут ще є кафешечка, гриль. Всі умови. Гуляйте, їжте, прогулюйтесь далі, відпочивайте на гарній зеленій території. Невеликій, але гарній. І ще є фотозона з сердечками. Ну, і ялинки дуже гарні. А, це не, сорі, не фотозона. Тут а, сердечко. Виходячи з фортеці, ми ще зайшли в кімнату, де збережена колекція дзвонів та ікон. Ікони фотографувати не можна, а в дзвони можна було навіть подзвонити. Не дуже гучно, звичайно. Екскурсія наша закінчилась. Екотур, дякуємо вам за вихідні.